МШЕДом, я вам скажу, що буде. Я був на зустрічі з працівниками міського МШЕДу. Ви там працюєте чи ні?
Так.
Бо якщо, значить, ви тоді були присутні.
Так.
Я пропонував, що люди добрі, у вас є декілька варіантів. Хочете, давайте ми дамо дозвіл працівникам його взяти в оренду або викупити, зробити колективне приватне підприємство, щоб власниками були працівники МШЕДу.
Так.
Що ви сказали? Ні, ми того не хочемо.
Ми, ми сказали, що, що, що ми по- по- подумаємо і це.
Ми... І на другий...
Через, і, і, і через місяць ви повинні були бути в нас. Е, це, на, на, на другому.
Ви не прийшли.
Неправда, неправда, неправда.
Е,
Ми домовлялися через тиждень. Через тиждень були ваші представники тут в міській раді, був ваш бухгалтер, був ваш виконуючий обов'язки директор, ті люди, кого ви делегували. Вони сказали, що ми прийняли рішення, що ми цього робити не зможемо, бо ми це не потягнемо. Нам треба, щоб ви гарантували нам всім роботу. Тим, хто хоче працювати тут, хто хоче перейти на ка пе до Малка, хто хоче сам звільнятися, то звільнятися. Так було? По цих людях визначилися.
Ну, так, так, так.
Ніхто зараз нікого примусово не звільняє. Е, є питання по вашому директору Козаку. Я готовий це питання вирішити. Я не знаю, чи він може там бути зараз директором.
А заробітна плата від грудня?
Він.
Заробітну плату поясню. Заробітна плата, як тільки мені пропустить казначейство чотириста тисяч, чотириста тисяч, міська рада винна вам за прибирання утримання міста.
У мене двоє дітей, Сергій Віталійович.
Місяць часу мені казначейство ці платежі не проводить. Ці платежі мають піти на МШЕД, щоб віддати вам заробітну плату. Будь ласка, всі питання до казначейства. Хочете, я разом з вами піду до казначейства, будемо з ним про це говорити.
Е, там.
чотириста тисяч гривень.
Ну, але коли це буде?
А що з тою технікою?
Сергій Віталійович, коли то буде?
Що з тою технікою?
З якою технікою?
Ну, з нашою технікою шедовською.
Давайте робимо техніку і працюємо. Що з вашою технікою?
Ну, роб... ну хто, а як? Е, з Козаком ми працювати відмовляємося.
Ну, а чого техніка Луцька обслуговує нас, яка взагалі не, не розтаможена і
Всі от тут у нас є.
Луцька техніка. Я не
непонятно яка?
Так, луцька техніка без.
можу говорити, яка техніка обслуговує, щоб, щоб зняти питання Луцька, не Луцька
Так.
Чого, чого ця техніка без номерів їздить, без, як, як зелені чоловічки в Криму, так вони в Тернополі їздять, без опізнавальних знаків і не це.
чи інша. Е... Зелені чоловічки в Тернополі займаються прибиранням, на відміну від інших.
Так, так. Ні, ну добре, вони займаються прибиранням, але вони, так як всі люди, мають бути реєстровані, так?
Е, в місті Тернополі в минулому році є підприємство, яке виграло тендер на прибирання утримання міста. Це підприємство займається утриманням прибирання міста. Хочу, щоб ви знали, що до того часу, поки місто утримали прибирало МШЕД, ми витрачали в рік на прибирання шістнадцять мільйонів гривень. Від того часу, відколи в Тернополі діє інакше підприємство, ми тратили на прибирання тринадцять мільйонів гривень. Для вас це відчутна різниця? Якщо для вас ні, то для мене відчутно.
Відчутна різниця.
В цьому році тендер не відбувся, тому що жодне підприємство не подало правильно поданих документів.
Але як є мар... Ну,
Протягом місяця часу буде новий тендер. Я рекомендую всім, і МШЕДу, і вам при бажанні, будь-кому, хто має вміння, можливість і техніку, подати документи на тендер, і той, хто буде мати кращу пропозицію по ціні і по техніці, той тендер виграє. На тендер я запрошую всіх присутніх, журналістів, будь ласка, і знімаємо всі питання.
А як можемо ще подати документи на тендер, якщо воно в боргу?
Ви, перепрошую, хто? Ви, перепрошую, хто?
Водій.
Водій.
Так.
То запитайте, будь ласка, свого директора, голови профкому, бухгалтера.
От дайте нам гроші, дайте нам гроші, і ми будемо.
Я вже сказав, гроші я вам дав, ваші гроші в казначействі.
дайте їм директора, хай директор з ним поговорить.
Ну, але коли вони будуть?
Коли вони будуть, ви розумієте?
До казначея, до казначея.
Я, я розумію.
Коли саме перераховані гроші в казначейство.